Привіт, я дуже рада бачити вас на моєму YouTube-каналі. Ми тут обговорюємо соцмережі, я розповідаю, як просуватись, як набирати аудиторію і як монетизувати свій блог в Instagram і на інших платформах. В цьому відео ми будемо говорити про дуже-дуже актуальну тему – це Reels. Я буду ділитися своїм досвідом, своїми лайфхаками, як взагалі у мене працюють Reels, яку стратегію я використовую. Думаю, вам це також буде дуже корисно. Мене звати Ріта Цибуліна, я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Я веду цей канал на YouTube, де дуже-дуже багато всього корисного, і також я веду свій блог в Instagram, а ще в Telegram. Всі посилання є в описі під цим відео. Переходьте, знайомтесь, підписуйтесь, не забувайте ставити пальчик вверх на цьому відео, а також підписуватись на мій YouTube канал. Ще я рекомендую вмикати сповіщення, щоб не пропускати вихід моїх нових роликів. В цьому відео ми з вами будемо розбиратись з Reels. Я вам дам таку базову інформацію, яку потрібно знати, розуміти для того, щоб отримувати результат. З чого ми з вами почнемо? З того, що ваші Reels мають таких певних два сегмента, дві мети, які ми можемо використовувати. Що я маю на увазі? Це може бути вузька аудиторія і це може бути широка аудиторія. Вузька аудиторія – це завжди є ваша цільова аудиторія. Наприклад, якщо ви тренер, ваша аудиторія будуть люди, які, наприклад, хочуть схуднути. Якщо ви косметолог, ваша аудиторія будуть люди, які зацікавлені в косметологічних послугах. Це вузька аудиторія. Також є широка аудиторія. Це аудиторія, яка, можливо, і не є вашою цільовою, навряд чи вона може щось купити, але її може зацікавити якийсь інший контент. До прикладу, тренер може створювати відео на вузьку, типу роби ці вправи, щоб там схуднути. А може робити на широке. До прикладу, відео топ-5 причин, чому ви хочете схуднути і у вас не виходить. Да? Це може більш широке мати об'єм, або якесь гумористичне відео опублікувати, і це також буде отримувати більше охоплень. Треба завжди міксувати між собою ці два формати. Дуже, насправді, така велика помилка використовувати лише експертний контент і не робити нічого на широку аудиторію. Чому? Тому що якщо, а у вас точно в блозі є люди, які у вас нічого не куплять, вони просто підписані, тому що ви їм подобаєтесь. Якщо вони не будуть знаходити для себе ніякого цікавого контенту на вашій сторінці, вони не будуть вас дивитись. Якщо вони не будуть вас дивитись, ви у них в стрічці поїдете кудись дуже далеко, вони про вас забудуть, а сам алгоритм Instagram буде зчитувати ваш контент як нецікавий. І виходить, коли до вас буде приходити вже ваша цільова аудиторія, ви для них також будете десь дуже далеко, тому що Instagram вирішив, що ваш контент не цікавий. Також варто розуміти, що відео на вузьку аудиторію дуже рідко потрапляють в рекомендації, збирають багато переглядів. Це нормально, тому що коли ми створюємо такий контент, ми цілимось саме на цільові дії, тобто на запити, на цільові підписки. Коли ми створюємо широкий контент, він вже з більшою вирогідністю буде набирати більше переглядів.
До прикладу, я на своїй сторінці вузький контент, це мій експертний контент, він завжди набирає там від 1000 до 2, буває 3000 переглядів. Контент на широку аудиторію в мене набирає 50 тисяч переглядів, десь 10 тисяч, десь 7, тобто набагато більше, бо він потрапляє в рекомендації, він мені приводить аудиторію, іноді навіть цільову, тому що я зазвичай використовую такі теми, як стосунки, ну, найчастіше, ще моя собака, це мої такі вірусні формати, які потрапляють в рекомендацію. І, звичайно, що, наприклад, собака, вона може бути цікавою моїй цільовій аудиторії. І тому це такий приємний бонус, <laughs> окрім переглядів, ще й можна отримати свою цільову аудиторію в блог. Навіщо ж створювати відео на широку, якщо я кажу, що не факт, що прийде моя цільова аудиторія? Тому що коли ви створюєте відео на широкі теми, зрозумілі всім, окрім того, що все ж таки ви можете залучити цільову, ви ще й розкриваєтесь як особистість. Завдяки таким форматам можна проявити себе, проявити, яка ви людина, якусь свою думку, якісь свої цінності. І це завжди йде в плюс до вашої загальної стратегії, вашого особистого бренду. Тому що неможливо будувати особистий бренд, якщо люди не знають про вас нічого, окрім того, що ви там розбираєтесь в темі харчування. Ні, люди мають знати вас як людину, і тоді вони будуть до вас тягнутись. І відео на вузьку аудиторію, вони завжди мають працювати на певну цільову дію. Наприклад, ми можемо зробити експертний контент, який буде тривати там хвилину, ви будете розповідати щось на вашу тему, і він може зібрати там умовно 700 переглядів, да, в Reels. Але при цьому з цих 700 переглядів вам троє людей напишуть щодо вашої послуги. Там з трьох двоє куплять, і ви класно заробите з одного відео. Відео на широку аудиторію, знову ж таки, може не принести запитів, але воно розкачає вашу аудиторію, якось проявить вас, вашу індивідуальність. І воно створюється на цю мету. Це дуже важливо розуміти і дуже важливо поєднувати ці формати, але все ж таки не забувати, що ви експерт, і люди мають розуміти, в чому ви експерт. І тут дуже, да, залежно від ніші. Є, наприклад, ніші, яким постійно дуже класно заходить широка аудиторія. Це може бути фотографія, це може бути стиль, це може бути б'юті-сфера, тому що тут можна охопити, ще спорт сюди також можна віднести, тут можна охопити людей, ну, таких <laughs> більшості, да, особливо дівчаткам, нам що цікаво. Ну, типу, макіяж подивитись, там якусь косметика, якісь такі те, що я перерахувала, це дійсно буде цікаво всім, навіть якщо я там не хотіла купувати цю помаду. Тому для того, щоб ваші Reels працювали, щоб вони приносили вам результат, я дуже рекомендую міксувати між собою два ці формати, тобто відео на широку аудиторію, відео на вузьку аудиторію. І обов'язково мати загальну концепцію, стратегію свого аккаунту, тому що без цього, в принципі, дуже важко просуватись. Якщо ви хочете вести свій блог, якщо ви хочете заробляти, робити продажі на суму на 500, 1000, 2, більше тисяч доларів в місяць, я вас запрошую на своє велике навчання, яке називається «Запускай своє». Це фундаментальний формат навчання, в якому ми Повністю розбираємось, як працюють соцмережі, як їх вести, як їх монетизувати та заробляти там гроші. Для того, щоб дізнатись деталі, ви можете подивитись опис під цим відео, там є посилання на Google анкету, заповнюйте форму, і я з вами зв'яжусь, запрошую на діагностичну консультацію, і там я вам розповім, що ми можемо разом зробити на моєму навчанні. Ще в кінці я хочу додати про тренди. Я знаю, що більшість, коли там думають, так, мені треба Reels, відкривають стрічку рекомендацій, починають шукати, що їм зняти. Це максимально програшна стратегія. Чому? Тому що поки ви будете шукати ідею, ви вже витратите час, який могли витратити на те, щоб її вигадати. І плюс тренди – це завжди дуже нестабільна історія. Ви можете побачити цей тренд сьогодні, а на загал він пройшов вже тиждень тому. Просто от вам так пощастило, що він до вас не дійшов. Тренди, знову ж таки, ви не можете бути впевнені, що вони потраплять в рекомендації, тому що дуже грає роль, там, як це знято, яка ідея, чи не набридло ще людям, і ще мільйон факторів. Я дуже за те, щоб створювати свій унікальний формат, але розділяти, да, відео на широку аудиторію і відео на вузьку аудиторію. З такою стратегією ви 100% будете отримувати як підписників, так і запити з ваших відео Reels. Я вам дуже вдячна за перегляд. Нагадую, що багато важливих посилань і опис я залишаю в описі під цим відео. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі вже у наступному відео.